Привіт, з вами Євген Семененко, і це канал «Плівковий щоденник», який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. І це відео про чорно-білий Ilford, але не про культовий HP5+, а про Delta, Delta 400. І от чимось ці Delta Professional відрізняються від інших плівок Ilford, так це своєю пластинчатою, як вони вказують себе на сайті, tabular, структурою зерна. І оце, по суті, ціла така технологія виробництва плівки, яка з'явилась в 80-х роках. І суть її полягає в тому, щоб знизити зернистість при збереженні високої чутливості. Дельта – це професійна плівка, мілкозерниста, низькоконтрастна, має от свою цю пластинчату структуру зерна. Тим не менш, самі Ilford кажуть, що Дельта більш вимоглива до експонування, ніж HP5+, той самий. Ну і я от відзняв рол Delta 400, такий портрет session зробив. І перш ніж ми почнемо дивитись фото, я попрошу вас поставити лайк, підписатись, якщо не підписані, натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли в мене вийде нове відео. І за бажання ви можете підтримати канал за посиланнями в описі. Так от, перший кадр. І одразу хочу відзначити, що вона дійсно низькоконтрастна, і це супер, бо дає купу деталей в переходах від світлого до темного, дає оцей простір для коригування контрастності потім уже на скані. Ну і звісно, я підтягував контраст в деяких кадрах доволі сильно, бо вони прям бліді були. Ось, наприклад, в цьому я прям тягнув-тягнув, щоб отримати бажаний для себе результат. А оцей, до речі, один з улюблених, і тут, думаю, можна навіть не пояснювати чому. За плівку, проявку і чудове сканування, як завжди, дяка Photovision. Ну і в продовження попереднього кадру, як на мене, теж not bad. І ось цей кадр мені прям дуже подобається, і тут був прям дуже широкий діапазон, робив цей кадр темніше і темніше, і накручував контраст за допомогою кривої. Вийшло прям те, що хотів, клас. І цей кадр мені дуже подобається.
А ось цей хоч і хороший, але загалом можна було його зробити дещо цікавіше. От тестив трохи спалах на Olympus M4T. До речі, можете глянути мої відео про Olympus M4T. О, і ось цей кадр мені дуже подобається, і от особливо в ЧБ. Я більш ніж впевнений, що в кольорі він би так класно не заграв. Як і ось цей, до речі, мій улюблений з усього рола. А от наступний вже з розряду не допрацював. Але щоб сказати щось за плівку, він good, бо багато мілких деталей, і ми можемо їх всі роздивитись. Чудово. І цей кадр мені теж подобається. Погляд, вираз обличчя прикольний, такий наче запитуючий. А тут я щось не знаю, чому вирішив, що треба залишити стілець на передньому плані, але загалом прикольно. І от що цікаво, коли я гуглив різні огляди на Ilford Delta, щоб трошки зібрати інфу, багато хто зазначає, що в неї капець який широкий динамічний діапазон, там близько 10 чи 11 стопів. Ну і я це бачив банально на сканах, які мені прийшли, бо деталі є абсолютно всюди. Я от пробували обіграти цей великий кусок картону, прикольно, як на мене вийшло. І особливо після корекції, коли я дав трішки контрасту. І от далі останній кадр в приміщенні, далі вже буде кілька кадрів з вулиці. Теж, як на мене, вийшов доволі прикольно з одного боку, а з іншого боку можна було його допрацювати. І з вулиці, зверніть увагу, вже далеко не настільки контрастно, особливо якщо дивитись на фон. Тут от рятує те, що Ксюша була в чорному, і це її якось виділяє на фоні. До речі, можете підписатися на її інстаграм, вона теж фотограф. От, подобається ще ось цей портрет, класичний такий і прикольний, і тут можемо його зазумити, подивитись, що він реально дуже різкий, і побачити, наскільки мілке зерно Ilford Delta 400. Іноді, коли я от на телефоні ці кадри переглядаю, не на моніторі, вони можуть навіть здатись якимись, ну, прям цифровими-цифровими. Ну і далі останній кадр, який я покажу. В русі спробував зняти, без автофокуса це було трошки важко, але вдалося.
Ну от підсумовуючи, скажу, що мені особисто Delta 400 дуже сподобалась, я хочу на неї знімати ще особливо чорно-білі портрети, але з іншого боку, для людини, яка очікує цей такий класичний фільм-лук, зернистий, можливо, контрастний у випадку з ЧБ, то я б цю плівку не радив, бо вона настільки різка і мілкозерниста, що іноді може здатись навіть цифровою картинкою. Але тим не менш, якщо ви знаєте, чого хочете, знаєте, яку картинку хочете отримати на виході, і для цієї картинки вам підходить Ilford Delta 400, чудовий вибір. Плівка дуже класна, гарантує чудову деталізацію, класний діапазон. Ну і різниця в 50 гривень в порівнянні з HP 5 Plus, вона, в принципі, виправдана тим, що дає Дельта. Але, повторюсь, Дельта потрібна не всім. Чи спробувати, якщо знімаєте на плівку, однозначно варто, бо чим більше плівок спробуєте, тим краще будете розуміти, яка плівка підходить під конкретно ваші задачі, під конкретно ваш стиль зйомки. На цьому все. Бажаю класних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей!